Обстріли Харківщини не вщухають. Під постійним щоденним вогнем Куп'янська громада. У Куп'янську цієї доби ворожим ударом зруйновано будівлю ліцею, повідомляють у штабі оборони. Зафіксовані влучання і в інші об'єкти.
У Куп'янську ворожими обстрілами пошкоджені дах, вікна житлових будинків, господарчі споруди. Після сімнадцятої години у Дворічанській громаді горів будинок, без постраждалих. Три російські ракети комплексу С триста влучили в будинок культури та поблизу школи у селі Борівське, що в Шевченківській громаді, без постраждалих.
Як звітують рятувальники, протягом доби вони залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених обстрілами.
Пожежа через ворожий обстріл трапилась о сімнадцятій п'ятдесят у Дворічанській територіальній громаді Куп'янського району. Там горів приватний будинок на площі шістдесят квадратних метрів. Також рятувальники виїздили до Куп'янську за двома адресами. Там пожеж не зафіксовано, проте частково зруйновано будівлю учбового закладу. Пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди.
За даними медиків, цієї доби є постраждалі внаслідок обстрілів.
Після обстрілу Куп'янська жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження госпіталізували до Чугуївської районної лікарні. У Вовчанській громаді внаслідок обстрілу росіян, на жаль, загинула жінка сорока трьох років. Поранення отримав п'ятдесятирічний чоловік, госпіталізований у важкому стані.
Триває розмінування деокупованих територій Харківщини.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двісті сорок дев'ять вибухонебезпечних предметів.
Збройні сили України продовжують захищати Харківщину від російських окупантів. І, як зазначають в Інституті вивчення війни, українські сили досягли успіхів у Харківській області.
Українські сили, ймовірно, нещодавно досягли успіхів на північному сході Харківської області, а російські сили проводили обмежені атаки і захищалися від контрнаступних дій України.
В Інституті вивчення війни повідомляють також про те, що сили оборони продовжують контрнаступ на Харківщині та Луганщині, а Збройні сили Російської Федерації обороняються та роблять спроби відновити втрачені позиції на лінії Сватово-Кременна. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі росіяни атакували Дніпропетровську область дронами «Камікадзе», важкою артилерією та ураганами. За інформацією голови О В А, збито вісім ворожих безпілотників. Найбільше постраждав Нікополь. Пошкоджено житлові будинки, цивільна інфраструктура та газопроводи. Люди не ушкоджені.
Атакували безпілотниками і ракетами С триста дві громади з Запорізької області. Як повідомляє очільник регіону, в одному з сіл зруйновано два будинки, ще вісім отримали пошкодження. Попередньо відомо про трьох поранених, в тому числі дівчину п'ятнадцяти років. Збито, звітує голова ОВА, з півдюжини ворожих дронів. Намагалися атакувати з безпілотника і Житомирську область. Як повідомляє місцева влада, Б П Л А був збитий. Норвегія виділить чотирнадцять з половиною мільйонів євро для підтримки військової місії Є С для України на дві тисячі двадцять третій рік. Рішення ухвалено завдяки підписанню адміністративної угоди між Королівством Норвегія та Європейською Радою. вісімсот мільйонів доларів на допомогу Україні. Сенат США погодив оборонний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Він становить вісімсот сорок сім і три мільярди доларів і стане найбільшим в історії Америки. Документ набуде чинності відразу після підписання Байденом.
Я зараз знаходжусь на станції метрополітену, де ми встановили таку гарну ялинку довжиною п'ять з половиною метрів. Тому ця ялинка буде у нас як головна ялинка міста Харкова, бо зараз іде війна і недоречно зараз встановлювати ялинку, як ми завжди встановлювали на Майдані Свободи. До речі, це саме більший майдан Європи, но ми розуміємо, що під час війни це недоречно, і тому встановили цю гарну ялинку в метрополітені, бо тут є безпечно, тому що дуже багато діточок, які вже зараз вокруг цієї ялиночки ходять, фотографуються і таке інше. Тому будемо проводити ялинку у безпечному місці. Ми будемо відпрацьовувати таким чином, що будуть такі загорожі, огорожі, які будуть, будуть без, забезпечувати безпеку для людей, і, і дуже багато прийде сюди, на цю станцію метрополітену, харків'ян, щоб подивитися на ялинку, щоб послухати пісні. Що стосується наших діточок, харків'ян, ми будемо організовувати такі сказочні концерти на цій станції, і усі бажаючі зможуть, зможуть прийти і подивитись на ці е, дивні концерти.
Восьма масована атака на енергосистему України. Знову в регіонах впровадили аварійні відключення. Проте, зауважують в Укренерго, своєї мети рашисти не досягнули. Окупанти вкотре хотіли знеструмити Україну та ще й залишити мешканців без води та опалення. Але сили П П О збили більшість російських ракет та не дали занурити країну в темряву. Однак деякі снаряди досягли своєї ворожої мети.
Те, що долетіло, воно спричинило досить значні ушкодження як для наших електростанцій, які виробляють електроенергію для громадян, так і для наших підстанцій, тобто частини мережі магістральної, якою оперує Укренерго. Ну, разом з тим хочу сказати, що <clears throat> ситуація у нас є контрольованою. Ці е, обмеження енергопостачання, дефіцит в енергосистемі, який спостерігається зараз, він сьогодні і завтра буде мати місце, поки деякі енергоблоки, які сьогодні аварійно відключились під час атаки, будуть набирати потужність.
Володимир Кудрицький додає, енергетики зможуть повернути будинки українців до стабілізаційних відключень, як тільки в країні почне відновлюватися генерація електроенергії.
По мірі цього процесу у нас буде в енергосистемі більше електроенергії і, відповідно, більше електроенергії обленерго, обласні енерго, енергокомпанії зможуть постачати, доставляти нашим споживачам. Тому по мірі того, як будемо відновлюватися після цієї атаки, буде ситуація ставати трохи менш гострою.
Також голова Укренерго загострив увагу на тому, що росіяни хотіли завдати цілеспрямованих ударів по конкретним об'єктам. Їхня географія говорить про те, що рашистів консультують російські енергетики. Вони також допомагають окупантам в спробах залишити українців без комунікацій під час холодів. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов, Харьковские известия. сьомого грудня низка трамваїв, тролейбусів та автобусів відновить роботу та виходитиме на маршрути о п'ятій тридцять. За даними Департаменту інфраструктури, сьомого грудня почнуть працювати трамваї номер три, вісім, двадцять, двадцять сім та двадцять вісім. Тролейбуси номер один, три, п'ять, шість, тринадцять, двадцять чотири, тридцять чотири, тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок шість, п'ятдесят один, п'ятдесят два. Автобуси номер сорок три, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять, двісті чотири, двісті шість, двісті вісім, двісті дванадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті сімдесят, двісті вісімдесят один. Після цього у наступні два дні очікується запуск інших маршрутів громадського транспорту.
Тепер у Харкові відроджуються навіть найбільш постраждалі райони, кажуть місцеві. І хоча про жахи війни на північній Салтівці і досі нагадують опалені та зруйновані багатоповерхівки, сюди нарешті повертається життя. Усе більше людей, відкритих крамниць, а найголовніше – запускається інфраструктура.
Дивіться, я проживаю тут з мая місяця, і спочатку було дуже важко, тому що зовсім нічого не ходило. Ходило до зупинки «Океан». І, ну, звідтіля пішочки, <laughs> там сюди треба було йти. Зараз вже ситуація покращується, тому що вже є багато і маршрутних транспортів, як автобуси, так і тролейбуси почали запускати, то вже краще набагато, ніж було. Тут ще досить мало людей проживає на районі. От, але потроху, потроху йдемо до перемоги, люди повертаються, то місто оживає.
Із шостого грудня тут почав курсувати ще й тридцять п'ятий тролейбусний маршрут, що сполучатиме Північну Салтівку та вулицю Одеську. Поки що ним запустили сім одиниць транспорту. Фахівці згадують, майже вся контактна лінія була зруйнована ще на початку війни, а відновити її вдалося лише після того, як ворог припинив щодня гатити по місту.
На сегодняшний день восстановлена троллейбусная линия по улице Гвардейцев-Широнинцев от улицы Валентиновской до Натальи Ужвий. Это порядка шести километров,
Завдяки цьому, пояснює Лариса Кулікова, вдалося не лише відновити тридцять п'ятий маршрут, а й перевести тролейбуси з автономним ходом, що раніше тут курсували, на інші.
на которых еще не восстановлена контактная сеть. Значит, это все позволяет не только улучшить пассажироперевозки района Салтовки, но также и других районов нашего города. Пассажиропоток у нас возрастает буквально с каждым днем, и это, конечно же, требует решения транспортных проблем.
Зокрема, тридцять першим маршрутом тепер курсуватимуть ось такі тролейбуси, які раніше Харків отримав від чеських партнерів.
Этот троллейбус, он наполовину автобус. На нем стоит дизель-генератор, который вырабатывает электроэнергию. То есть, если не будет электроэнергии, запускается дизель-генератор, и троллейбус продолжает дальше движение. Неважно, обрыв провода, либо Д Т П, которое под проводами. То есть в любом случае на этом троллейбусе человек доберется до пункта назначения в любой, в любое время.
Та зараз не можна забувати і про безпеку, особливо мешканцям районів, які розташовані на околиці, адже війна триває. Тож, акцентують фахівці, встановили на Салтівці ось такі зупинки, де люди можуть перечекати повітряну тривогу та пригадати правила безпеки на дорогах.
Шановні пішоходи, під час переходу дороги в темну пору доби використовуйте одяг із світловідбиваючими елементами, ліхтарики або спалах на своїх мобільних телефонах. Будьте помітними, піклуйтесь про свою безпеку.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харьковские известия.
Графи у платіжках за водопостачання та водовідведення й досі бентежать деяких абонентів. Та насправді ж містяни завжди сплачували обслуговування внутрішньобудинкових мереж та абонплату, пояснюють у ка пе «Харківводоканал». І це зовсім не новий вид платежу.
Згідно закону України, обслуговування внутрішньобудинкових мереж в домах комунальної форми власності сплачувались в комунальне підприємство «Жилкомсервіс». З першого червня цього року, згідно чинного законодавства, всі ці суми сплачуються до комунального підприємства «Харківводоканал». Також є багато домов некомунальної власності, які виявили бажання та заключили договори з комунальним підприємством «Харківводоканал» і також отримують цю послугу цілодобово.
При цьому жилкомсервіс виключив зі своїх платіжок ці послуги, тож двічі платити не доведеться. Сергій Рязанцев також нагадує, що у січні цього року тарифи на водопостачання та водовідведення стали дещо меншими, а усі борги від двадцять четвертого лютого до тридцять першого травня були списані через початок повномасштабного вторгнення ер еф.
Абонентське обслуговування на сьогоднішній день – це тридцять гривень дев'яносто копійок. Обслуговування внутрішньобудинкових мереж тридцять три гривні вісімдесят вісім копійок на місяць на один особовий рахунок. Якщо е, встановлені прилади обліку води, то нарахування проводиться е, наступним способом. Перше, по приладу обліку води, плюс абонентське обслуговування, плюс обслуговування внутрішньобудинкових мереж.
А от тим громадянам, які виїжджали в інші міста України чи за кордон та хочуть отримати перерахунок, треба звертатися до центрів обслуговування абонентів ка пе «Харківводоканал». При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та деякі інші документи.
Справку В П О, якщо така є, або е, довідку з Державної прикордонної служби про перетин кордону та повернення. Після чого комунальне підприємство «Харківводоканал» робить перерахунок і е, нараховує тільки з того моменту, коли людина повернулась до місця свого постійного проживання.
За час війни робітники Харківводоканалу не припиняли роботу жодного дня, готували мережі до зими, усували аварії, а також постійно ліквідовували наслідки ворожих обстрілів. Наразі ж усі кошти від абонентів спрямовують на обслуговування мереж і ремонтні роботи, тож від своєчасної сплати залежить і якість надання послуг, акцентують на підприємстві. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Світлана Бреус. Харьковские известия.
З питань оплати до абонентського відділу в Харківводоканалі зауважили, що містяни, котрі повернулися додому, можуть отримати консультацію щодо платіжок. Звернутися до абонентського відділу можна телефоном чи особисто.
Пред'явити потрібно паспорт та код. Якщо житло вам не належить, візьміть довіреність. Якщо не встигли переоформити рахунок, документ на володіння приміщенням. При собі потрібно мати довідку В П О або підтвердження про перетин кордону від прикордонної служби. Коли є якісь інші документи, бажано також надати їх. Після цього наші співробітники зроблять перерахунок за надані послуги, починаючи з числа, коли абонент повернувся на місце проживання.
У Харківводоканалі зазначили, що абонентські відділи працюють з восьмої до сімнадцятої, крім суботи та неділі. Обідня перерва з дванадцятої до дванадцятої сорок п'ять. Також на підприємстві є бомбосховища, куди можна спуститися під час повітряної тривоги. Крім того, у Харківводоканалі нагадали, що з двадцять четвертого лютого до тридцятого травня дві тисячі двадцять другого року послуги з водопостачання та водовідведення надавалися безоплатно. Яна Щетиніна та Єгор Мікенін, Харківські известия.
Вони доволі сильно постраждали, проте все одно встояли. І нехай після декількох влучань вони лишилися частини поверхів. Все це ось про ці сусідні багатоповерхівки в індустріальному районі. Від квартир на верхніх поверхах не залишилось навіть згадки, що вони тут були.
В данном микрорайоне было разрушено два многоэтажных дома. Э, На одном доме пострадала половина дома с тринадцатого по техэтаж. Были разрушены несущие стены и перекрытия. На втором доме менее пострадал, э, но была нарушена лестничная клетка и лифтовая шахта. На данном этапе все демонтажные работы окончены, мы приступили к монтажным работам.
Сейчас мы приступаем ко второму этапу, этапу восстановления. Производятся монолитные пояса, далее будут возводиться стены из пеноблока. Также будут монтироваться железобетонные перекрытия. Далее, когда дойдем до техэтажа, будет производиться утепление техэтажа, заливаться стяжка. Финальным этапом будет делаться разуклонка на кровле и стелиться рубероид. Последним этапом будет вставка окон. Сложность данного объекта состояла в том, что мы никогда не разбирали разрушенные дома. Но общими усилиями мы победили этот вопрос. И на данном этапе с проектантами ищем максимальное решение для возведения данного дома.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Бригади ка пе «Харківські теплові мережі» працюють у посиленому режимі через віялові відключення електроенергії. Як повідомили на підприємстві, доводиться щодня по кілька разів перезапускати джерела теплопостачання, регулювати режими подачі тепла та заповнювати системи. Мінусова температура та тривала відсутність електроенергії, яка живить насоси, несуть загрозу розмерзання трубопроводів, зазначили на ха те ем. Там підкреслили, що для того, щоб уникнути проблем, ізолюють трубопроводи скрізь, де це можливо, та відпрацьовують механізми термінового злиття та дренування систем теплопостачання в будинках. У Немишлянському районі, де стався дефект на дев'яносто п'ятій магістралі, працюють додаткові бригади централізованої служби ремонтів та інших філій. Слюсарі розповітрюють мережі у будинках та усувають дрібні дефекти, які виникли після повторного запуску відремонтованої теплотраси.
На період дії воєнного стану на території України значно спрощена процедура проведення медико-соціальної експертизи. Тепер медико-соціальна експертна комісія здійснює свої функції за принципом екстериторіальності. Тобто, якщо особа звертається задля встановлення інвалідності та не може прибути на огляд, МСЕК може приймати таке рішення заочно на підставі направлення лікарсько-консультативної комісії з закладу охорони здоров'я. Якщо медичні документи втрачено, МОЗ розповідає про способи їх відновлення.
Для відновлення медичної документації, результатів обстеження, лікування, проведених стаціонарних і оперативних втручань, а також реабілітаційних рекомендацій, зверніться до сімейного або будь-якого іншого лікаря первинної ланки за місцем перебування. Лікар відновить медичні документи через електронну систему охорони здоров'я та або проведе додаткові обстеження для продовження лікування.
Для відновлення документів, які належать особі з інвалідністю, зверніться до органу соціального захисту, який має доступ до централізованого банку даних осіб з інвалідністю і може надати інформацію про групу і причину раніше встановленої інвалідності. Для відновлення інших документів або довідки МСЕК чи необхідності проходження медико-соціальної експертизи можна звернутися до медико-соціальної експертної комісії за місцем перебування. І лікарі МСЕК спільно з лікарями закладів охорони здоров'я підкажуть способи розв'язання проблемних питань.
Також у відомстві зазначають, що всі медико-соціальні експертні комісії на підконтрольній Україні території працюють у штатному режимі та спільно з органами соціального захисту допомагають усім внутрішньо переміщеним особам у відновленні та отриманні втрачених документів. Проходження медико-соціальної експертної комісії, нагадують у МОЗ, безкоштовне. При цьому людям з інвалідністю під час дії воєнного стану не потрібно повторно проходити експертну комісію, щоб продовжити довідку про інвалідність, адже вона продовжується автоматично до кінця дії воєнного стану та ще шість місяців після закінчення його дії.
Немає законних підстав вимагати від пацієнта В П О укладання декларації, вимагати, щоб пацієнти прийшли на повторний огляд для підтвердження інвалідності під час воєнного стану, вимагати гроші за проходженням МСЕК. У разі такого випадку просимо повідомляти за номером телефону нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять.